Всі лучани і гості міста однозначно знають Кораблик, тому що тут смачно і неймовірно щиро. Але мало хто з вас знає, скільки допомоги Кораблик дав на пришвидшення перемоги. Тому йдемо. Привіт! Коротше, ти завжди приходиш до нас з подарунками, завжди. І сьогодні ми вирішили прийти до тебе з подарунком.
Бля.
<laughs> Дякую.
Приємно. Вам дякую, дуже приємно, дякую.
Привіт.
Я пам'ятаю, що ми перших три тижні не працювали, два з половиною взагалі були закриті. І це для нас було найбільш, скажімо, таким довгим періодом за двадцять дев'ять років нашого існування, що ми були закриті. З часом вирішили спробувати відкритися і, відповідно, шукали, ну, кому ми могли би передати ці кошти, так як ми не знали нікого, крім тих людей, які до нас до того роками ходили.
Угу.
Це люди творчі, молоді, енергійні. І всі вони якось так от зі всіх сторін якось злилося то в цю організацію «Ангар», яка мені до душі, за того, що я людей в більшості знаю до того, як сталося повномасштабне вторгнення.
Розкажи тоді, як відбувається, ну, як ви збираєте кошти?
Ну, ми щонайменше два рази в місяць проводимо дві благодійних події, так як у нас всі події тепер стали благодійні.
Угу.
Все, що ми збираємо на концерті, в скриньку, з білетів, ми все передаємо на волонтерські потреби. Ми зі своєї сторони закриваємо всі витрати гурта. І якщо це гурт їде з Києва там, чи звідкись, ми йому оплачуємо дорогу. Це як наш донат.
Угу.
Справді, в скриньці було менше, ніж те, що ми потратили. По суті, часом сидиш, думаєш, ну можна було би так, але ж треба людям часом знімати стрес. Зібрали близько трьохсот двадцяти тисяч в загальному, це не враховуючи ще якихось обідів, так як постійно кілька разів на тиждень, раз, кілька разів на тиждень, залежно від потреби, кормимо всіх наших хлопців, тому що ну, хай їдять краще смачно.
Ну і це нормально велика сума виходить насправді.
Да, і це от просто теж вроді би як донат, але який, ну, він не обліку... не можна його облікувати, якось прописати. Ми це все не рахуємо, ми просто допомагаємо. Є можливість, ми допомагаємо. Хочу ще про свою маму сказати, яка вона зараз з першого дня війни впряглася в сітки. Сама вдома вона сплела вже десь близько тисячі квадратів сітки.
Угу. Ого!
Самостійно, без нікого. Хочеться допомагати будь-якими силами. І хто що може, те й робить.
Чи міг би Кораблик не допомагати?
Варіанту такого немає взагалі. Ми українці, ми відчуваємо себе на сто відсотків українцями. Це наша держава, це наші хлопці, які виконують такий подвиг, який не оцінити грошима, тому так, ми без варіантів. Ми не могли стати на інший шлях. Треба готуватися для довгої дистанції. От ми собі вирішили, допоки це закінчиться, дай Боже, чим пошвидше, плануємо тридцять років відсвяткувати в мирній Україні з великим, і надіюся, що вже прийдеться не збирати не на донат, а на гарне святкування і чествування наших переможців вже десь тут.